У Харкові після нічної ракетної атаки окупантів попередньо кількість загиблих зросла до п'яти. Про це сповістив керівник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. У повідомленні, зокрема, йдеться: за ніч російського теракту п'ять загиблих. Рятувально- пошукова операція триває. Всі служби працюють на місці. Ракетні удари агресор РФ завдав по житловому масиву Новобаварського району, застосував ракети С-300, С-400 із території Бєлгородської області. Влучання зафіксовано у п'ятиповерховий житловий будинок, поруйновано три поверхи під'їзду, чотири ракети влучили поблизу. Щонайменше пошкоджено 25 будинків, магазин, швейний цех. Окупант застосував тактику подвійного удару. Атакував, коли на місці прильоту працювали медики, рятувальники, поліцейські.